Це русалка на ім'я Мейбл. Вона сама чарівна русалка у всьому океані. А це її хлопець Мартін. Він точно розуміється на дівчатах, бо обрав для себе таку чарівну русалку Мейбл. Але їм ніколи не бути разом, бо Мейбл людина. Так, це жорстока правда життя. Це був просто сон, Мейбл. В тебе ноги, а не хвіст, і час збиратися до школи. Вставай! Ох, як же я хочу стати русалкою. Добре, збираюся до школи. Одягну сьогодні все рожеве. А піжама мені більше не потрібна. Замовчи, досить. Ох. Добре, встаю. Подивимось, що я сьогодні вдягну. О, чудово. Як я і хотіла, все рожеве. Чудово. Піжама мені більше не потрібна. Беремо рюкзак і йдемо до школи. Добре, Кріс, побачимось на математиці. О, це ж Мартін, самий крутий хлопець у старшій школі. Мейбл, ти сильно закохалась у нього. Ух ти, а Мартін теж фанат русалок, як і ти. У вас точно є багато спільного. Серйозно? Йому подобаються русалки? Тоді мені терміново треба зробити хвіст. З ним я сподобаюсь Мартіну. Ух ти, я дещо знайшла. І так. Вдягнемо ласти. Примотаємо їх скотчем до моїх ніг. Чудово! У мене вийшло. Потрібен ще один шматочок. Так, от сюди. Я готова. Мейбл, ти виглядаєш чудово, але Мартін уже пішов на урок. Ти не встигла його вразити. Не хвилюйся, спробую інший раз. О, ні. Мартін, допоможи мені, куди ти? Друзі, у нас почався урок малювання. Вам доведеться намалювати ось таку русалку. Можете приступати. Здорово, я вже знаю, що я хочу намалювати. А я використовую балончики, а я візьму фарбу. Правда? Я так люблю русалок. Це найкраще завдання. Мейбл, я намалюю русалку, як у мене на футболці. Він прямо фанат. У мене є ідея. Поки хлопці малюють русалку на полотнах, я намалюю русалку на обличчі. Вийде здорово. Головне зробити собі брови потрібної форми. Додати трохи блідості шкіри та червоні губи. Так. Зараз. Брови готові. Тепер треба зробити бліде обличчя. Ось так і червоні губи. Клас, вийшло непогано. Я схожа на русалку. О, ні, зовсім не те, що потрібно. Спробую ще раз. Так, мені потрібен рожевий носик, вусики.
Рожевий носик, вусики. І тут трохи шерсті. Ох ти, я така яскрава та мила. А тепер схожа на русалку? Знову не схожа. Я схожа на кота. Потрібно все стерти, доки ніхто не побачив. Забираємо фарби. Мені потрібні стрази. Я маю швидше їх приклеїти до обличчя. Як гарно вийшло, мені подобається. Тепер я схожа на русалку. Якщо з макіяжем все вирішено, то із зачіскою точно потрібно щось робити. Я придумала, мені потрібно пофарбувати волосся, вийшло. Тепер у мене таке гарне волосся, як у русалки. Час вийшов. Іду дивитися, що у вас вийшло, Мартін. Чудово, ти впорався з роботою, молодець. А як справи у Глорі? Ну, непогано. А що вигадав Ітан? О, який жах! Зовсім не те, що треба було, Мейбл. Що ти намалювала? Чому полотно чисте? О, то ти зробила себе русалкою. Це чудово. Мейбл виявилась самою креативною з класу і перетворила себе на справжню русалку з портрета. Ідея крута. Цікаво, чи оцінить це Мартін. Він точно повинен закохатись у Мейбл з першого погляду. Це ж прямо та русалка, як у нього на футболці. Але Мейбл і русалка мають одну відмінність – немає хвоста. О, ні, без хвоста Мартін ніколи мене не покохає. Мені треба щось придумати. Ні, Мартін, стривай. Що ж мені зробити? Є ідея. Мені потрібна плівка. Ітан, стій. Тримай плівку. Обмотай мої ноги зараз же. Добре, давай спробуємо. Мотай краще. Мої ноги повністю мають бути вкриті плівкою. Ага, чудово. А тепер бери балончик та розпороши на плівку. Вона має повністю покритися бірюзовим кольором. Добре. Так, залишилось зовсім трохи. Мені подобається. Колір вийшов гарним. Вийшло! Дякую, вийшло круто. Тепер я маю справжній хвіст. Здорово. А от і Мартін. Він мусить побачити мене з моїм хвостом. Мартін, привіт. Ой, щось пішло не так. Я зачепилась. О, ні. Я розірвала свій хвіст. І як я в такому вигляді підійду до Мартіна? Стій! Стій, Мартін, не йди. Мейбл наступного разу точно вийде, не засмучуйся. А що це за постер на ящику? Схоже, це салон краси. Там тобі точно допоможуть.
О, привіт! Мене звуть Джиммі, я твій майстер. Покрутись, мила. Чудово. Але це вбрання, воно жахливе. Давай я підберу тобі щось краще. Заходь до примірювальної. Зараз я зроблю з тебе красуню. Давай перше вбрання. О, ні, зелений тобі не личить. Переодягайся. А як я тобі в такому? Це ж людина-павук. Так, я просто хотів пожартувати, переодягайся. Ця сукня виглядає так мило, мені личить. Ти хочеш бути русалкою чи клоуном? Переодягайся. А таке? Він мені трохи великий. О Боже, іди швидше. А це виглядає класно? Ні, жахливо, переодягайся. Джиммі, мені потрібен хвіст. Давай мені костюм із хвостом. Я знаю, що тобі треба, секунду. У мене тут було те, що тобі потрібно. Отже воно, переодягайся. Це точно тобі підійде. О Боже, Мейбл, ти чарівна. Це твоє вбрання. Мені теж подобається. Я відчуваю себе справжньою русалкою. Ще й корона, дякую, Джиммі. Я повинна показатися Мартіну, я пішла. Стій, ти маєш його купити. Так, звісно. Ой, а тут немає кишень та гаманця. Я помчала звідси. Зараз буде так хвилююче. Чи оцінить Мартін усі старання Мейбл? Але всі довкола у захваті від її зовнішнього вигляду. Вона справді виглядає розкішно, і навіть Мартін оцінив. Подивіться, як він на неї дивиться. Ти ж та сама русалка, котру я так давно кохаю. Ти маєш бути моєю дівчиною. Дівчата, тепер Майлі справжня Барбі, а Тіфані виглядає як Брац. Як ми знаємо, у Барбі все рожеве, а ось у Брац все чорне. Давайте зробимо коктейлі. Ух ти, у мене так багато смачних інгредієнтів та рожевий коктейль. А в мене чорний коктейль та чорні прикраси. Клас! Такий стиль мені подобається. Майлі, що ти вигадала? Хочу спробувати коктейль. Він виглядає таким гарним. І на смак смакота. Ура! Почнемо з нутели. Потрібно спробувати відчинити. Давай же. Ох, давай, ще хвилинку, я впораюсь. Барбі все вміє. Ні, у мене не вдалося відкрити банку нутели. Тоді я використовую свої гострі нігті, ось так. А тепер набираємо нутеллу у шприц. Тепер прикрашаємо келих нутеллою. Ось так, дуже гарно. Так, далі беремо їстівні блискітки.
Вони так гарно сяють. Роздуваємо їх по келиху. Клас! Тепер мій коктейль гарно блищить. Яка краса! Ой, за допомогою вентилятора приберемо все зайве. Ось так. Тепер стало ще краще. Ой, пробач, Тіфані. Давай я допоможу тобі прибрати хмару з блискіток за допомогою вентилятора. Та-дам! Що зі мною? Я вся рожева, Майлі! Братц не носять рожеве. Це не в моєму стилі. Наразі підправлю свій макіяж. Так, набираємо різних кольорів. Він має бути яскравим, суворим і красивим. Вуаля! Тепер я знову стала красунею. Було дуже класно. А тепер відстій. Не звертатиму на тебе уваги. Потрібно почати прикрашати мій коктейль. Почнемо зі збитих вершків. Видавлюємо на коктейль. Чудово. Це дуже смачно. Тепер беремо Орео та прикрашаємо ним коктейль. Додамо чорної посипки, шоколадних цукерок та трубочки. О, ці мармеладки, цукерки та посипання чудово доповнюють мій молочний коктейль. Так, виглядає гламурно. Скоріше б спробувати. Тепер моя черга. Прикрасимо макарунами, мармеладками та рожевим посипанням. Яка краса! Це буде так смачно! Додамо трубочку, готово. О, смакота! Так, у мене також. Рожеве морозиво. Воно пахне полуницею. Тіфані, у тебе? А в мене чорне морозиво. Воно виглядає ідеально. Скоріше б спробувати. Візьмемо трохи. Отак. Воно неймовірне. Я хочу продовжувати його їсти. Ще ложечку і ще. Як морозиво може бути настільки смачним? Смакота. Стає трохи прохолодно. Мені точно потрібна ще ложечка. Я не зупинюсь, поки не доїм. Ой, здається, щось пішло не так. І я відчуваю, що я замерзаю. Я замерзла. Не можу дістати ложку. Вона прилипла. Серйозно, Тіфані, який жах! Мені швидше треба врятувати тебе. Ідея. Точно. Я скористаюсь феном. Він мусить тебе зігріти. А ну-ка. Так, допомогло.
Майлі, перестань! Все, я зігрілась. Вимкни фен. Дякую за допомогу. Ох, ти мені укладку зіпсувала. Може поділитись гребінцем, він допоможе. Давай спробуємо. О, надягнемо шапку так краще. Спробуй ти. Звісно, я не хочу замерзнути. Тож до мене прийшла ідея. Давайте зігріємо морозиво. Воно розтане і стане рідким. Тоді я точно не змерзну. От, тепер його можна випити. Спробуємо. Як смачно. Смакота. Майлі, поділишся зі мною? Я ж твоя подруга. Ні. Що? Ну й добре. Хоча знаєте що? Я придумала. Зараз пранканемо Майлі. У смітнику точно має бути тарган. Ой, сміття жахливо смердить. От і тарган. Так, любий, іди, іди до Майлі. Давай. Вже хочеться побачити її реакцію. Що? Що це? Який жах? Це справжній тарган. Заберіть його швидше, жах. Чудово. Я можу випити її коктейль. Яка смакота. Вау, це рожевий солодкий бургер. Як чудово, хочу спробувати. Тіфані, що дісталось тобі? А в мене смачний бургер з беконом. Класно, це точно смачно. Майлі, не тобі. Їж своє рожеве непорозуміння. Мій бургер теж смачний. Зараз я його спробую. Так. Ой, тут мармеладки, мої улюблені. Це дуже смачно. Обожнюю мармелад. Отак. Подумаєш, у мене бургер смачний, соковитий. Спробуємо. Отак. Нічого собі. Це так смачно, так смачно. Що? Тіфані, ти? Ні, вона надто апетитно їсть. Але мій бургер також смачний. Я знаю, що робити. Я зніму, як вона недбало їсть свій бургер. Ей! Чому на камеру вона їсть акуратно, а в житті недбало? Вона завжди вдало виходить на всіх фотках та відео. Так нечесно. Що ж мені придумати? Як же смачно, я в захваті. Ну ні, так нечесно. Тіфані, як ти це зробила? Я надто фотогенічна. О, ні, ну як же так? Немає значення. Ну, добре. Так. Що нам робити далі? Так, мені потрібний полуничний соус. З ним всі мої смаколики будуть ще смачнішими. Заливаємо його у соусницю. Тепер беремо макарон, макаємо у соус і спробуємо. Яка смакота! Класно! Хочу шоколад з полуничним соусом. Так, смакота!
Обожнюю. О, а давайте підільємо полуничний соус Майлі трохи гострого соусу табаско. Кілька крапель. Стільки вистачить. Занурюємо льодяник на паличці в полуничний соус. Тепер спробуємо. Як класно! Ой, як гостро! У мене в роті все горить. А-а-а! Ні, тільки не мій бургер. Він же згорів. Ні. Він став ще кращим. Всередині все розплавилось класно. Спробуємо. Смакота! Він став ще смачнішим. Дякую Тіфані, що зробила це для мене. Тепер я точно перемогла.